Вітаю, друзі, 15 січня. Більше доби тому розпочалась атака. Розпочалась атака на Юлію Тимошенко та її політичну силу «Батьківщина», на її соратника Сергія Власенка. Атака організована соросятами, глобалістами, все, що з ними пов'язано, за нею стоять медіаресурси і особисто Віктор Пінчук, Томаш Фіала. Мета атаки – обнулить Тимошенко, взяти під контроль Батьківщину. Можливо, навіть йшлося про те, що Юлії Володимирівні запропонують піти на пенсію, а її місце займе Олена Кондратюк, віце-спікер парламенту, яка є дружиною пана Богуцького, головного медіа-менеджера Віктора Пінчука, який керує ICTV, Новим, СТБ і так далі. Юлію Володимирівну Тимошенко звинувачують, що вона купувала депутатів, купувала голосування, в тому числі по кадровим питанням, купувала голосування по іншим питанням і купувала, щоб вони або примкнули до фракції, або були солідарні з фракцією. Мушу сказати, що така практика в парламенті, таке млядство в парламенті відбулось не вперше, не вдруге, не втретє, не вдесяте. Це практика, на жаль, українського парламенту і, на жаль, це й призводить до тієї ситуації, яку ми маємо. Це раз. Друге. Чи єдина Тимошенко в цих питаннях? Ні. Ні. Насправді, я думаю, що Юрій Бойко, Сережа Льовочкін, Давид Арахамія, Петро Порошенко дивилися на ці 40 тисяч, які, до речі, до справи жодного відношення не мають, які розкладували НАБУ для картинки, для відеоряду перед Тимошенко, дивились на це все і плакали от умилення, тому що вони витрачали в рази, в десятки разів більше, купуючи депутатів. Ну, наприклад, з тієї ж Батьківщини свого часу купили Табалових. Пам'ятаєте цей скандал, від якого пішла назва «Тушки».
Так от, практика купівлі депутатів, вона є. І вона є зараз, і була зараз. І є підозри депутатам вручені. Частині вручено, частині ні, будуть ще. Ну і багато-багато інших речей. Питання в тому, що і для чого, що це за процес, для чого було Тимошенко обнуляти або брати, як кажуть, на гачок. Давайте розберемося в тому, що відбувається. Справа Мідас, вона ж нібито проти Зеленського, але в той же час і ні. Хто постраждав з оточення Зеленського? Та ніхто. Міндіч насолоджується життям в Ізраїлі, Цукермани насолоджуються життям в Ізраїлі. Дрібних сошок взяли, відпустили під заставу. Слідчі дії далі не проводяться. Плівки Міндіча не оприлюднюються. Такий гачок за Фаберже Зеленського. Хоп, і тримають. Шефіргейт, тобто справа про зарплату депутатам в конверті. Юзік виїхав. Шефіру не вручали, не підозри, нічого. Так поговорили, пописали, полякали і все. П'ятьом депутатам вручили, ну трохи хтось десь навіть в СІЗО побув, а такое, хто вони такі? Розходний матеріал для цієї публіки. Але Зеленського за Фаберже друге і підвісив. Для чого це робилось? Щоб очистити навколо Зеленського поле. Щоб переформатувати, власне, коаліцію урядову і щоб в ній значну роль відігравалися якраз ці ж таки соросята, пінчучата, ці всякого роду. Для чого це робилось? Для боротьби з корупцією? Та ні! Для того, щоб змінити обличчя корупції. Дивіться, Юлія Тимошенко нібито просила не голосувати депутатів за кадрові призначення і навіть нібито обіцяла за це заплатити. Тут два нюанси. Нюанс номер один. Цим вона розвалювала коаліцію. Ту коаліцію, яка сьомий рік знищує Україну. Таке враження, що Юлії Володимирівні за це навіть медаль можна дати. Друге.
Кого заводили на посади після обнулення оточення Зеленського, кого заводили на посади соросята поросята? Наталуха на фонд державного майна. Наталуха на 101%, 101% людина Віктора Пінчука. Шмигаль на Міністерство енергетики. Людина тісно пов'язана з Давидом Арахамією. Федоров на міністра оборони. Людина, яка стала прапором новітнім оцього всього соросятського двіжа. Ви подивіться, як Залізняк розказував, що треба голосувати за Федорова. За того ні, за того можливо, а за Федорова обов'язково. В результаті проголосували за всіх. Це показник. Ну і нарешті, чого досягали соросята атакою на Тимошенко? Атакою на Тимошенко соросята досягали три мети. Перша. Вони обнуляли саму Юлію Володимирівну з можливою заміною або підпорядкуванням для того, щоб за Фаберже тримати не тільки Зеленського, не тільки «Слугу народу», не тільки там ще деяких, а і фракцію «Батьківщина». Друге, для того, щоб змінити морди ліца корупції, щоб замість одних корупціонерів зайшли їхні корупціонери. І ще й Пінчук повний доступ до фонду держмайна отримає. Хочу передати привіт Наталухі і сказати, що буду моніторити кожен крок, кожен пук, кожен чих його в фонді держмайна. Зразу звертаю увагу, що є підприємства фонду держмайна, які попередні керівники поставили на розпил, наприклад, в Запоріжжі, випилюють на металобрухт цілі державні підприємства. Реагуйте, пане Наталуха, інакше відреагуємо ми вас. <clears throat> Це другий момент по Юлії Володимирівні. А третій момент, реально, Юлія Тимошенко є однією з ключових людей, трьох, чотирьох, а вона перша з них, хто підписати могла любу мирну угоду.
Глобалісти, соросята, пінчучата самі не воюють, але є найміцнішим фундаментом партії війни. І вони обнуляли, намагались обнулити Тимошенко, щоб вона не підписала мирної угоди. Вони обнуляють всіх. Вони намагаються повністю дискредитувати або обнулити політично всіх, хто виступає за мир, хто може підписати реальний мир, показати шлях до реального миру. Агенти Кремля, підстилки Трампа, корупціонери – це все, всі ярлики, які вони розвішують. Тепер про саму суть звинувачень. Запис Юлії Тимошенко робив Сергій Кузьміних. Це народний депутат від «Слуги народу», який був пійманий на корупції, взятий на гачок НАБУ, і, звичайно, Тимошенко ніколи в житті б з ним би не зустрічалася. Вона наскільки досвідчене політичне животне, що вона ніколи б не зустрічалася б з Кузьміним, ще й під підозрою НАБУ, і не говорила б такі речі, які говорила. Це просто нонсенс. Чи була зустріч з Кузьміним? Думаю, якась була, чи це була розмова, не знаю. Ну, і не можу судити. Я не виключаю зараз технології такі, що могли що завгодно змінити в розмові. Але зустріч, схоже, була. І, схоже, Кузьміних хтось привів. Тому що люди такого рівня, як Юлія Тимошенко, з якимсь прохіндієм, який з Житомирської області на ліках откати отримував, не зустрічалися. Хтось з близьких виявився крисою. Хто, поки що, не зрозуміло, але, думаю, найближчим часом довідаємося. Криса звела Кузьміних з торпедою НАБУ, вірніше, Кузьміних торпеда НАБУ, його криса звела з Юлією Тимошенко, і далі вони зробили це. Я скажу, вони дуже поспішали. Враховуючи те, як проходив обшук в кабінеті Сергія Власенка, який був зачинений, а той знаходився в Парламентській асамблеї Ради Європи в ПАРЕ, враховуючи це, я впевнений, що відбувалось це приблизно Так, провалене голосування і команда ФАС. Ату, Юлю, ату. Ну і підсумовуючи, я абсолютно не вірю в жодне закінчення кримінального провадження проти Тимошенко. Я маю на увазі, що її посадять, чи її осудять хоча б. Не вірю. А не вірю тому, що нема підозри Єрмаку, нема підозри Шефіру, нема підозри Умєрову, навіть підозри. Немає вироків топ-корупціонерам, починаючи від Свинарчуків, закінчуючи сьогоднішнім днем. Навіть у справах, де все очевидно, де все ось воно на долонях, і там вироків нема. Бо НАБУ і САП використовуються, та й ВАКС, як інструменти політичної боротьби, політичного тиску. Створені вони були урядом демократів в США, адміністрації Байдена і Обами. А зараз використовуються їхніми послідовниками, європейськими і не тільки. Адміністрація Трампа має мінімальний вплив на ці органи. А міф про те, що це Трамп примушує до миру таким чином Зеленського, вигадали самі соросята, самі глобалісти, самі розганяють через свої ЗМІ і так далі, і так далі. Насправді, використовуючи НАБУ і САП, соросята виховують, дресирують під себе Зеленського, забирають під себе корупцію Зеленського і його оточення, обнулюють інших політиків і не зупиняють війну, бо на ній вони роблять найбільший гешефт. Саме тому Трамп сьогодні сказав, що Зеленський є найбільшою перешкодою до миру. І, звичайно, всі українці, які прагнуть миру, мають об'єднатися і в конституційний спосіб усунути від влади диктатора і узурпатора Володимира Зеленського. Потрібно вибудовувати діалог з адміністрацією Трампа. Потрібно шукати, як зупинити війну з Росією. Якщо дойде, дай Бог, до наступних перемовин з Російською Федерацією, я впевнений, що умови миру будуть гірші, ніж попередні. Тоді багато хто з українців прозріє, до чого веде Зеленський. Але чим далі в ліс, тим гірші умови і тим ближче ми до національної державної катастрофи, чого допустити не можна.
І збиття Тимошенко – це один з елементів боротьби з людьми, які можуть піти на мирну угоду, можуть її укласти, можуть відстояти на той момент можливі національні інтереси. Тому скажу так, жодної боротьби з корупцією немає в цій справі. Є бажання замінити одні корупційні харі на інші корупційні харі в уряді. Підконтрольне Зеленському на підконтрольне Пінчуку, Соросятам, всій цій публіці. От. Весь розклад. А Юлю намагались зіграти. Чи зіграють? Думають, вік, думають, слаба. Ну, ми будемо подивитись, але здається мені, що вони глибоко помилились. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.